Вітаю, друзі! Мене звати Денис Васильєв, я автор курсу DevOps та Kubernetes. Перед тим, як запросити вас приєднатися до команди курсу, я розповім вам про теми, структуру та методику. Поділюсь практичним досвідом минулих ітерацій курсу, тобто розкажу, як саме проходить навчання. Адже формат курсу відрізняється від традиційних онлайн-курсів. Це краш-курс або практичний інтенсив. За короткий проміжок часу ми отримуємо максимум практичної інформації, вмінь та навичок. Learning by doing. Ми навчаємося, виконуючи практичні завдання, опрацьовуючи додаткові матеріали та активно спілкуючись. Тема DevOps дуже глибока і включає в себе безліч інструментів, практик та методологій. На початку кар'єри легко розгубитися. Ми з професійною командою Prometheus методологічно опрацювали всі теми, матеріали та практичні завдання. В результаті це зробило курс максимально ефективним з точки зору затрат часу та об'єму інформації. Я Senior Site Reliability Engineer, практикуючий DevOps. Маю досвід роботи в компаніях з різними масштабами та інфраструктурою. Я проводжу сотні технічних інтерв'ю на рік. І поділюся з вами досвідом підготовки, проходження інтерв'ю, роботи з різними командами та різними проектами, використовуючи актуальні підходи та сучасний стек в індустрії. Матеріалів курсу буде достатньо, щоб розпочати проходження технічних співбесід та покращити вже існуючий рівень знань. Я не просто так назвав це приєднанням до команди курсу, адже ці 10 тижнів ми працюємо як єдина велика команда. В нас будуть спільні мітинги, активне спілкування у Slack, командна підтримка на складних завданнях. Ви прокачаєте скіли комунікації та співпраці. Це дозволить вам доєднатися до побудови та відчути себе частиною команди. Ви спробуєте себе в ролі розробника, інженера інфраструктури, тестувальника, спеціаліста з безпеки та SRE. Це надасть вам базу для визначення свого власного вектору в подальшому розвитку кар'єри. Ми навчаємося в декілька форматах. Відео, де я ставлю собі за мету донести до вас основні ідеї та концепції, зацікавити вас та надати базу для самостійного дослідження. Основні принципи та методи роботи з Helm CLI. Далі за допомогою Helm розгорнемо GitOps систему Кодінг-сесії, де ми разом пишемо код, розбираємося в деталях, вирішуємо проблеми та виконуємо практичні роботи. Завдання у вигляді тестів з питаннями на розвиток, контроверсійними, а іноді питаннями, провокуючими до гарячих дискусій. Інтерактивні лекції, де ми разом обговорюємо практичні завдання та відповідаємо на питання по найрізноманітнішим темам. Основа курсу – це практичні завдання. Парадокс в тому, що питання не є складними чи об'ємними, але на практиці можуть зайняти багато часу на дослідження деталей, нюансів, часу на troubleshooting та саморозвиток. Всі практичні приклади курсу базуються на реальному досвіді і, головне, на поточних завданнях, які ми як інженери виконуємо кожного дня. Вас ніхто не залишить наодинці, якщо ви застрягли на якомусь завданні. Звертайтеся у Slack, до команди, шукайте відповіді в додаткових матеріалах, використовуйте чат GPT, саме так це все працює. До речі, так, в нас є окреме завдання, пов'язане із застосуванням AI для DevOps. Умовно, 10 тижнів можна розділити на три етапи. Ознайомчий перший тиждень. Подивіться відео, почитайте матеріали, спробуйте виконати завдання та тести. На цьому тижні ми робимо базову вправу з кодом, контейнерами та Kubernetes. Відчуйте, чи заходить вам формат, стиль подачі матеріалу та темп. Чи достатньо вашого базового рівня, щоб рухатися далі. Адже на ринку пропозицій багато від тривалих академічних курсів, де починають з азів, до індивідуальних менторських, де ви самі домовляєтесь про формат та теми. Вибір тільки за вами. Наступний етап я називаю екватор. Тижні, де ви набуваєте базових знань та вмінь, розбираєтеся в деталях технологій та підходів, збираєте свій набір інструментів. Git, контейнери, нетворкінг, Kubernetes, участь у стартапі та власноруч написана програма на GoLang. Це все вже в вашій кишені. Це курс молодого бійця. Тут не буде просто, але ви відчуєте полегшення, як тільки перетнете екватор. Третій етап – це ви вже пишете код, у вас є власний репозиторій, ви впевнено робите коміти, Kubernetes вже не black box для вас. Ви готові застосувати практики та інструменти в реальних завданнях. GitOps, інфраструктура, cloud, безпека та моніторинг. Це саме те, за що платять гроші. Ви розширюєте свій стек технологій, вибираєте напрямок розвитку, поповнюєте портфоліо, формуючи історію в своїх репозиторіях. І на 10-му тижні ви готуєтесь до виходу на ринок, до сертифікації, співбесід або до реалізації нових ідей на вашому поточному проєкті.
Варіантів проходження курсу також декілька. From Zero to Hero. В нас є гарний приклад слухача, який без початкових знань в DevOps самостійно виконав всі завдання курсу на 99 із 100 балів. І також творче завдання, створивши Personal AI Radio на Raspberry Pi за допомогою GoLang, Kubernetes, GitOps та OpenAI API. Тобто нічого неможливого. Основне – це натхнення та інженерне мислення. Інший варіант – це поглиблення знань та навичок в обраних темах. Наприклад, ви можете зробити фокус на Kubernetes або інфраструктури як код з Terraform, безпеці або GitOps. Можливо, інші теми для вас будуть знайомими або тільки освіжать ваші знання, або ви повернетеся до них згодом. Якщо завдання вам здаються складними або ви не встигаєте виконати їх вчасно, ви можете виконати їх пізніше. Всі завдання будуть доступними вам після закінчення курсу. Ви можете повернутися до них в будь-який час. Це дозволить вам виконати їх в своєму темпі або виконати тільки ті, що вас цікавлять. В цьому випадку зосередьтеся на вивченні відеолекцій та додаткових матеріалах і отримайте концептуальне розуміння, як працюють практики, адже DevOps – це не тільки про інструменти. В підсумку ми запрошуємо світчерів та джунів, що шукають свою першу роботу в індустрії, звичайно, досвідчених розробників та інженерів DevOps, які хочуть поглибити свої знання та навички. Крім матеріалів курсу, ви отримуєте можливість обміну досвідом, розширення контактів в індустрії, що в свою чергу відкриває нові можливості. Прикладом може стати ком'юніті GeekOps, що сформували слухачі першої ітерації курсу. Ком'юніті вже налічує більше 300 учасників. DevOps та Kubernetes – практичний інтенсив. Приєднуйтесь, спілкуйтесь, обмінюйтесь досвідом, прокачуйтесь та розвивайте ком'юніті разом з нами.